Корекція кольору є одним із найголовніших інструментів постпродакшена. Оригінальні RAW-файли складаються із декількох складових кадрів і окремих файлів з інформації самого кольору. Кольорист використовує ці файли вшиту інформацію як окремий інструмент, щоб максимально підкреслити всі можливості обладнання. Також тут задіян особливий метод регулювання кривих. Який дуже часто використовується в кіно. Крос-процес, скрещування, обробка одного типу плівки по іншому стандарту. Вся кольорокорекція проводилась виключно вручну, без використання шаблонів, пресетів або лут. Color correction is one of the most important tools in post-production. Original Raw Files consist of several components. Frames and separate files of color information. The colorist uses these files with the embedded information as a separate tool to maximize the capabilities of the equipment. It also involves a special method of adjusting curves, which is very often used in cinema cross process, cross processing, processing of one type of film according to another standard. All color correction was done exclusively manually without the use of templates, presets, or lots.